Вітаю вас! Продовжуємо працювати над навчальним проектом створення алгоритмів і програм із використанням змінних і різних алгоритмічних структур. На минулому занятті ми з вами підготували та опублікували презентацію, в якій будемо фіксувати наші задачі. Сьогодні пропоную вам розв'язати першу задачу. Задача наступна. Електронний годинник зафіксував моменти часу, коли сталися дві події протягом однієї доби. Як бачимо, перша подія сталася в десятій годині чотири хвилини сорок вісім секунд, друга о дванадцятій годині п'ятдесят хвилин нуль вісім секунд. Нам потрібно визначити, скільки секунд пройшло між двома подіями. Традиційно працюємо на Replit. З метою економії часу я заздалегідь набрав програмку. Зараз проаналізуємо деякі моменти. Значить, у першому рядочку ми вводимо е, час, який зафіксував електронний годинник для першої події. Звертаю вашу увагу, використовуємо введення в один, в один рядочок. Вводяться три цілі числа, які будуть зберігатися в зміннах джі один, ем один, ес один. Якийсь коментар забезпечимо час першої події. І звертаю вашу увагу для того, щоб можна було вводити так, як видно на годиннику, використовуємо між числами введення за допомогою символа дві крапочки. Ось вони будуть. Те саме стосується для другої події. Тобто в першому рядочку вводимо час, коли зафіксував електронний годинник, коли відбулася перша подія, в другому, коли друга подія. Наступні три рядочки визначають, скільки годин, хвилин та секунд минуло між двома подіями. І в шостому рядочку визначається, згадуємо, що в одній годині три тисячі шістсот секунд, у хвилині шістдесят секунд, ну і секунди додається самі собою. Сьомий рядок дозволяє вивести результат роботи на екран. Запустивши програму на виконання, ввівши дані в такому форматі, в якому ми їх бачимо на годиннику, тобто через дві крапки, отримаємо результат. Цей результат потрібно буде Зберегти у файлику. Звертаю вашу увагу на наступні моменти. Доцільно, щоб у файлик потрапила ваша аватарка чи обліковий запис, умова зада-, вибачаюсь, розв'язок, програмний ход, код чи його частинка, якщо ви не влазить, і результат виконання програми. От. Ну, ось ще в мене є аватарка, сюди е, влазить. Зберігаємо цей е, скріншот у файлі. Він нам знадобиться для того, щоб оформити е, на канві презентацію. Я вже заздалегідь підготував вам звіт до цієї роботи. Дивимося на другій сторіночці. Я вставив скріншотик із умови задачі, звідки її можна взяти. От звідси її можна взяти буде, зробити отакий скріншотик. От. І скріншот із, вибачаюсь, із розв'язком та програмним кодом. По завершенні виконання таких дій прикріпити посилання на публікацію вашого проекту в полі для відповіді учня. Також звертаю вашу увагу, що я заздалегідь підготував порожню сторіночку для наступної задачі, яку будемо розв'язувати на наступному уроці. І останній момент. Працюючи в своєму навчальному кабінеті, ось дивіться, будь ласка, я працюю з папочкою нуль сім клас, а програмку цю створив, ну, скажімо, у кореневій папці свого персонального навчального кабінету. Я хочу в папці сьомий клас створити нову папку, назвати її «Проекти». Давайте так я й назву New Folder Проект. Про хай буде і нуль сім клас. Ось отака папка буде. І мені потрібно оцей документик, якщо я створив його не там, де потрібно, за допомогою команди move перевожу його у папку сьомий клас.
От вона. І переносю його в папочку проекти сьомий клас. Тобто в мене в цій папці будуть зберігатися всі проe-, всі, е, програмки, які відносяться до цього навчального проекту. Дякую вам за увагу. Пропоную виконати наступне завдання, яке опубліковане на уроці, е, на платформі Всеосвіта, доповнити свою презентацію. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!